Всім привіт! І це тутор на п'ять речей. Заходимо на ось цю карту. Е, е, я вже пройшла перший вызов, тому йду в другий, але я не пам'ятаю, які нам речі дають. Але вони нам точно даються. Проходимо перший вызов. Нам дають бейдж. Проходимо третій вызов. Нам також дали е, бейджик. Далі треба проходити четвертий вызов і п'ятий, нам за це все дають бейджики. Е, далі ми проходимо шостий. Нам теж дали бейджик. І тепер я зараз покажу, які нам речі дали. Я не сильно пам'ятаю, але покажу те, що пам'ятаю. Нам дали такий рюкзак. М, Вроде би ще кепку і наушники. І ще.